Добрий день, мої прекрасні глядачі. Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Підвіска у вигляді погруддя Нефертіті. Це була донька фараона і дружина фараона, і вона сімнадцять років була співправителькою зі своїм чоловіком, і жила вона десь у тисяча триста тридцятих роках до нашої ери. Це погруддя має розміри п'ятдесят на двадцять п'ять сантиметрів. Зроблене воно з вапняку і гіпсу і розфарбоване. Око лише одне, інше втрачене, але зроблено воно з гірського кришталю. І знайдене це погруддя було у тисяча дев'ятсот дванадцятому році німецькими археологами, і зараз знаходиться воно в Берліні в музеї. Існує багато копій цього погруддя. Кожен правитель Німеччини робив собі, Гітлер зробив собі копію, і потім цілком офіційно робилися копії, вони знаходяться в декількох музеях світу, але оригінал в Берли-, Берліні. От цього я не знала. Вставки імітації перламутра, люцит. Зворотній бік не марковано. Недавно знайшла оцю брошечку з скарабеями. Скляні вставки, не маркована, трішки деформована, але я боюсь її чіпати. І ще раніше я вам показувала, у мене є такі сережки на гвинтах і браслет. І це явно один комплект. Тому що, бачите, оці кульки золотисті присутні на брошці. На браслеті немає. У стародавньому Єгипті прикраси виготовлялись з золота, а срібло було екзотикою завозною. Золото видобувалося в пустелі і працювали там засуджені до страти в страшних умовах. І камені, основні камені стародавнього Єгипту були бірюза, лазурит, корал і аметист. Прозорі камені, дорогоцінні, сапфір, рубін та інші були невідомі, а якщо і завозились, то як дивина. Це браслет з, дорого... з напівпрозорими каменями, напівдорогоцінними чи поробковими. А оце, мабуть, фарбований кварц. І це розкішна брошка-планка зі звисаючою перлинкою і кабашонами, скляними кабашонами на торцях. Довга голка не маркована. Крупні кліпси, матове золото, візантійський стиль, мабуть, більш-менш сучасні. Вінтажний браслет, маркування Monet. Страхувальний ланцюжок, невеликі сходи покриття, шильдик з маркуванням. В цілому в гарному стані. Кліпси Monet відрізняється тон позолоти і візерунок в чудовому стані, марковане. Цього класного комарика штучний інтелект ідентифікував як Джуліана, але думаю, що це не Джуліана. Хоча він дуже якісний і дуже приємний на дотик, і зроблений із такого цупкого металу. Але тут голка не характерна для Джуліани, і кріплення не таке, і стопера немає. Бачите, таке кріплення. Але він класний. У Джуліани, до речі, є схожі.
Чи це павучок? Напишіть, що це за комаха. Вінтажна брошка у вигляді квітки з кристаликами. Кристалики по центру в крапанах, тут вклеєні скляні. Зворотній бік вказує на те, що це середина двадцятого століття, можливо, п'ятдесяті роки. Тут і заклепки, голка довга, якісна і симпатична квітка. А це срібло. По центру гранат і кельтські вузли. Гранат темнуватий, коричневатого відтінку, можливо, це спесартин, але крупний. Таке маркування. дев'ятсот двадцять п'ять і штамп виробника, схожий на медузу чи хвильки. А це гранат Альмандин. Він рожевий з фіолетовим відтінком. Я зробила коротке трирядне намисто з порваного, але ще буду переробляти. І отаке четвертий ряд окремо. Вийшло непогано, хочу поставити кращу фурнітуру. Подобається. Пантера J J. Сподіваюсь, цього разу я не помилилася, і це пантера. Якщо ні, напишіть, будь ласка. З п'ютеру. Гарна голка, на відміну від звичайних, не дуже. І є маркування. J J, вісімдесят шостий рік. Мабуть, ця пантера була більш чорною, але з вісімдесят шостого року трохи втратила покриття. Гарно. Такі м'язи.
В ідеальному стані лаконічна, носибельна, вінтажна брошка. Два листочки, тут покриття родієм, і це Trifari. Поєднання глянцю і дуже ніжного шовкового брошування. Попалось мені таке дуже гарне скляне кольє. Центральна частина, воно не довге, але має дуже довгу китицю або підвісну частину. Таку. Ця китиця з п'яти рядів намистин має двадцять п'ять сантиметрів. Довго. Дуже гарна фурнітура, можливо, ви вже здогадались, що це Heidi Daus. Таке маркування. Зверніть увагу, як акуратно зроблено зворотній бік. Тут навіть кристалики є, стразики. На жаль, є втрата одного ряду, намиста немає. Я збираюсь видалити один ряд, щоб була симетрія, а з цих намистин зробити такі довгі сережки. Думаю, буде гарно. Бачите, ця китиця навіть довша, ніж саме намисто. Окрім втрати одного ряду намистин, в усьому іншому стан ідеальний, всі стразики на місцях, гарно блищать. Ну, це сучасний бренд. Вінтажного віку немає. Показую фурнітуру, дуже гарно все зроблено, якісно. І в мене є ще Heidi Daus, отака неймовірна брошка. Я так розумію, що це ластівка, яка підтримує своє пташеня в польоті.
Теж ідеальний стан, є маркування. В інтернеті я знайшла брошку, одна ластівка без пташеняти. А точно такої не знайшла. Багато мілких кристалів. Це стиль Heidi Daus, стиль її прикрас. Цю брошку я вам вже показувала. Садові інструменти. Теж багато гарних скляних мілких кристалів. І ще одна ластівка і дитинча. Це емаль. Вже показувала їх. Не марковані, але симпатичні. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення. Чекаю на ваші коментарі.